Після зустрічі Трампа із Путіним не забарилася і нова порція правдивих жартів про цю зустріч. привіт, Дональде. Я просто дзвоню, щоб дізнатися, як пройшла твоя зустріч учора з кривавим диктатором Владіміром Путіним, людиною відповідальною за незаконне вторгнення в Україну та загибель сотень тисяч людей. Ви розкатали перед ним червону доріжку? Гарний жарт. о Боже. Ти серйозно? Ну знаєш, мова тіла це все Якщо ти виглядав жорстким ззовні, ти наче поставив його на місце. <гум> Добре, можна Can перевірити check, під час спільної прес-конференції. ти ж таки згадав про Україну I я зателефоную НАТО <гум> трохи пізніше. <гум> Я зателефоную різним людям, яких вважаю доречними. Ні, я не думаю, що різні люди, яких я вважаю доречними, це те саме. Але мабуть, якщо ти принаймні не сказав нічого, щоб натякало, що Росія не є державою ізгоєм, яка намагається дестабілізувати Західну демократію, тоді це ще можна вважати прийнятним. Ми мусили терпіти це Росія, Росія, Росія. Ах, блін, так, блін, подивись на позитив. Принаймні, ти не жартував з російською делегацією. Правда ж Ти майже такий відомий, як бос, але особливо ось цей тут. Окей, тепер ми справді вже скребемо по дну Ну, принаймні, ти продемонстрував базове розуміння того, хто відповідальний за смерть усіх цих українців. Ми зупинимо загибель по 5, 6, 7 тисяч людей на тиждень, і президент Путін хоче цього так само сильно, як і я. ні, Дональде, він не хоче. Це він убиває всіх і звичайно ж. Ти не отримав мирної угоди. Яке несподіване відкриття?